2018 року у Бучі з'явився пластовий вишкільний центр – двоповерхова будівля, що поєднує великий лекторій з книгами пластової тематики, тренажерний зал, зони для відпочинку і навіть міні-хостел для пластунів, котрі приїжджатимуть з інших міст. Мене звати Мар'яна Шерстюк, і це проєкт «Буча. Місто незламних. Повернення до життя». Ярослав Храпський, екс-керівник Пластового вишкільного центру, займався розвитком молодіжних центрів та молодіжних просторів в Україні. Початок повномасштабного вторгнення зустрів на роботі, розв'язуючи питання щодо долі центру. Як для вас та вашої команди почалося повномасштабне вторгнення?
Ну, тут важливо зрозуміти, що багато хто його очікував, але ніхто не думав, що воно буде на перший день вже в Бучі. Як ми знаємо, активні бойові дії розпочались на старті 24 числа, і в обід 24-го вже були бої за Гостомельський аеропорт, за Гостомельський плацдарм. Ну, відповідно, якщо тут спостерігати, вже можна було побачити, що щось відбувається. Частина команди, звісно, відписала в чаті, мене збудили. Ну і відповідно, це перший раз, перший досвід, ніколи не було досвіду, що робити при глобальній війні. Я прокинувся, поїхав на роботу, на диво я був такий не один, а на роботі в нас було фіаско. Саме в той день, поперед того дня, 22 числа, у нас розпочався вишкіл. Всеукраїнський, на яких привезли дітей. І виявляєте обличчя моєї працівниці, яка проводить вишкіл, Олександра Поляка, і вона каже, ну, все, це повне, повне фіаско. У нас повний центр дітей з різних регіонів. Їх треба відправити, якось додому. Зрозуміло, що за більшості поїхали батьки, а деякі люди, деякі діти були вже опинилися вже в окупованих регіонах. Приїхавши на роботу, ми зрозуміли, що треба йти по алгоритму. Ми якийсь собі алгоритм планували, ми відписали всім працівникам, щоб їхня головна задача вижити і зберегти себе. Далі ми почали знищувати документи. Що означає знищувати документи? Ну, як ви розумієте, пласти, потім це відзначили росіяни, є однією з тих організацій, яка виховує неонацистів, вони це відзначили. Відповідно, ми розуміли, що якщо особисті персональні дані працівників або дітей потраплять до росіян, це може становити фізичну загрозу. Ми знищили всі документи, в яких можна було ідентифікувати дітей, хто займається, працівників, де вони проживають, спакували, все склали. То, відповідно, треба розуміти, що це було одночасно і очікувано, і неочікувано для всіх. Особливо в перші дні повна дезорганізація, десинхронізація, коли ти бачиш, що над тобою вже відбуваються вертольотні бої, а ти розумієш, що в тебе є діти, що з ними робити, куди їх відправляти. Це був фактично найважчий день, найважчий старт.
Цим ми займалися от в перший день, в перші дні, потім ми вже евакуйовували команду. Частина команди майже відразу стала в сили оборони, тому в цілому це відбулося по такому алгоритму.
Чи постраждала будівля та чи були росіяни всередині?
Так, будівля постраждала не так сильно, як частина інших будівель Бучі або в Ірпіні. Був пошкоджений фасад, тобто постріляний фасад і частина пошкодження фасаду в цілому. Всі двері, вона була пограбована, чи були росіяни, очевидно, так, бо ми після деокупації Бучі, нам колеги передали інформаційний бюлетень, де було чітко описано. Цей бюлетень публікувався повністю до всього фронту. Відповідно, там згадувалось пластовий вишкільний центр, що він був знайдений росіянами, описаний як центр, де готуються бандерівці, де є, власне, ця ідеологія, де є повно літератури. І цей бюлетень підтверджує тільки те, що росіяни дійсно тут були, що росіяни це все описали, цю будівлю. Дуже добре, що, на щастя, нас вже нікого з персоналу, з колективу тут не було, ми його повністю опечатали. Ну, відповідно, по поверненню ми побачили центр збереженим, він був цілий, сама будівля, та він був пошкоджений фасад, камери повністю пограбовано, все, що можна було винести. Але в цілому нас зраділо те, що він вижив, бо в цілому росіяни могли просто зруйнувати, підірвати і зруйнувати взагалі можливість подальшої роботи.
Коли він відновив свою роботу і на чому була вона сфокусована?
Відкрили і відновили – це не тотожні поняття. Відкрили центр ми 9 квітня, вже після того, як був заїзд в Бучу не тільки для військових, приїхали, почали його прибирати, розгрібати, вичищати. І 11 квітня ми відкрили роботу великого гуманітарного штабу. Частина людей кожного дня поверталася в Бучу. І, відповідно, частина Бучі була зруйнована, в людей не було нічого, хоча були гроші. І навіть вони за ці гроші не могли нічого купити. Була тотальна криза повністю. Бо хто залишався? Це переважно більшості літні люди, люди, особи з інвалідністю і лежачі, які не могли виїхати. Їм було майже нереально добратися до Бучанської української гімназії, до центру Бучі, отримати допомогу. Ми її видавали тут. Весь квітень і травень ми майже щоденно видавали, потім 2 рази на тиждень. Там не було ніяких обмежень, ми видавали всім. Неважливо, там чоловіки, жінки, діти, були в окупації, не було. Ми розуміли, що допомога потрібна на той момент всім. Я дякую кожному, хто долучився. Багато людей привозило на машинах, скидувало просто, бо мали довіру до центру, довіру до колективу, до людей, які тут працювали, волонтери. Тисячі, тисячі пакетів з різному, українські, міжнародні, повністю на допомогу бучанцям, які постраждали. Ще у нас був ветеринар, бо така буча це був Silent Hill собак. І ми бачили там зграї собак 50-70, і велика частина потім пробивалася до людей, люди їх підготовували, потрібно було надавати допомогу. Пізніше ми зрозуміли, що нам треба рухатись далі, повертатися до нашої стабільної роботи. Але велика проблема – мінна безпека, психологічна безпека, стрес, травми. Ми проводили повністю літо, осінь і майже до кінця року у нас існувала співдія хаб для дітей, де вони отримували послуги різні, освітні, бо майже нічого не працювало. Школи запустилися тільки з вересня, до вересня в Бучі освітні заклади в такому форматі не функціонували. Далі ми запустили курси по мінній безпеці, по психологічній безпеці, по протидії стресу для волонтерів. Це було теж важливою складовою, бо багато людей за той короткий період, як вони працювали, вигоріло в ноль, а багато дітей, в тому числі, які потребували розуміння мінної безпеки, перші місяці Бучу повністю перевіряли, власне, поки прибирали всі ці видимі залишки війни, але й зараз ми розуміємо, що ця загроза зберігається.
Чи вдалося відновити програмну роботу з дітьми в 2022 році?
Ну, це найважче питання, бо програмна робота складається не тільки з дітей, а й з осіб, які з ними працюють. Частина працівників центру була відразу мобілізована до сил оборони, частина виховників, тобто людей, які займаються з дітьми виховною програмою, також були мобілізовані. Це було найважче, тобто набрати нових людей, перейняти ті гуртки, з які займалися діти. Так, але це відбулося вже на літо 22-го року. Відновилася пластова гурткова робота, потім відновилися пластові події. І на кінець року було проведено і, власне, всі необхідні заходи. І відбулася активна робота, і вже було збільшення чисельності, почалося вже з 22-го року. Тому що люди зрозуміли, що україномовна, україноцентрична організація – це те, що зараз необхідне будь-якій дитині в умовах, тим паче, в такого спротиву.
Діана Прідьма очолює Київську обласну молодіжну громадську раду, а у 2024 році стала керівницею пластового вишкільного центру міста Буча. Ви очолили центр в кінці 2022 року. Чи вплинуло повномасштабне вторгнення на вашу роботу з дітьми?
Так, абсолютно. Насправді нам довелося перекваліфіковуватися, я б сказала, абсолютно з однієї сторони на іншу. Ми провели ряд досліджень і проводимо їх зараз, і ми розуміємо, що це настільки важливо досліджувати потреби дітей, молоді, оскільки ми не тільки працюємо з дітьми, а й з молодими людьми, та й не тільки з молодими насправді. Ми розуміємо, що ми, досліджуючи потребу і орієнтуючись на загальні дослідження, які проводить Міністерство молоді та спорту, різноманітні донори, ми орієнтуємося на ці дослідження і вибудовуємо свої проекти, заходи, виключно орієнтуючись на потреби. А вони змінилися абсолютно кардинально. Зрозуміло, що там фестивалі, якісь супервеликі, там, не знаю, вечірки, це взагалі нікому зараз не потрібно, якщо це не несе якусь благодійну мету, що дуже важливо. І ми повинні розуміти, настільки важливим стало психологічна історія, надання саме психологічної допомоги, розуміння потреб і задоволення. Тобто ми бачимо потребу і відповідаємо на неї.
Які нові функції почав виконувати центр?
Зараз ми активно працюємо, щоб подати наш центр на отримання знаку якості Ради Європи для молодіжних центрів. Насправді ця історія була актуальна завжди, але зараз ми, розуміючи, настільки ми стали, не знаю, мабуть, сильним і потужним закладом, ми змогли, скажімо так, перенести і такі невеликі, я б сказала, інфраструктурні втрати, в порівнянні з іншими це взагалі дрібниці, але все ж ми неймовірно швидко відновилися. І ми зараз працюємо над відкритістю закладу. Ми розуміємо, що зараз в Україні є велика потреба в людей, які, можливо, хочуть отримати якусь допомогу, можливо, якусь послугу хочуть отримати безкоштовно. Ми розуміємо, що не кожна молода людина, та й не тільки дитина, може заплатити за певні послуги. Всі послуги, які в нас є в центрі, вони є всі виключно безкоштовними і вони є неймовірно різноманітними. Починаючи від того, що в нас діють неймовірно багато роїв, гуртків, саме Національної скаутської організації України «Пласт», ми зараз активно працюємо з дітками, які взагалі були ніколи не долучені до пласту, але вони хочуть розвиватися, вдосконалюватись, якісь свої скіли покращувати. Тому ми намагаємося дати їм таку можливість. Зараз ми працюємо також над таким неймовірно новим, я б сказала, форматом. Ми будемо робити благодійні ватри. Така історія була колись десь в Києві проводили, ще, можливо, десь там по Україні. Ми хочемо це поставити на постійну основу і щоб ці благодійні ватри допомагали збирати донати. Кожен хоче відчути цей чар пластування, навіть якщо ти не пластуєш, а тут історія в тому, що ти відчуєш чар пластування, задонатиш і ще й класній компанії проведеш час. Для нас це супер важливо. Знову ж таки, в нас є неймовірно крутий проект, який реалізовують наші партнери. Це проект «Виходь грати», вони навіть сьогодні в нас займаються. Це безкоштовні футбольні заняття для діток, для будь-якого віку, навіть для малесеньких. Я взагалі дуже люблю цей проект, тому що Він почав стартувати, тільки там Буча вийшла з окупації, кілька там місяців потрібно було, щоб взагалі розкачати цю історію, і все, він стартує. Я пам'ятаю, це було одне заняття на тиждень, зараз вони займаються 3 рази на тиждень, в них там вже тих груп просто навіть на пальцях не перерахувати. Я, чесно кажучи, навіть в шоці. Ми їх проводили, коли в нас був дитячий простір «Співдія заради дітей». Він в лютому 2023 року припинив свою діяльність, але актуальність проведення цих майстер-класів нікуди не ділася. Дуже багато дітей, які або їхні гуртківці там переїхали, можливо, керівники гуртків, і вони не мали змогу знайти, або гуртки коштують, деякі шалених коштів коштують.
Які досягнення здобув центр після деокупації?
Мабуть, найбільшим досягненням є команда. І команда не тільки серед працівників пластового шкільного центру, а й серед волонтерів, які нас оточують. Це волонтери Національної скаутської організації «Пласт». І, чесно кажучи, коли я стала керівницею, я була в шоці, тому що не було людей і ніхто не хотів іти працювати. Зрозуміло, що це комунальний заклад, і зарплати тут не такого рівня, можливо, як хочеться. Але в той момент прийшли на допомогу волонтери, виховники Бучі, Ірпеня, цих двох станиць, які допомогли, по-перше, організувати заходи, допомогли в підтримці, і будь-яка ініціатива насправді підтримувалася з їхньої сторони. Я пам'ятаю перші збори, ми їх проводили в бібліотеці, і хтось під'єднувався онлайн, хтось прийшов в наш центр. І для мене це було настільки цінно, і вже потім ми почали формувати нашу команду, і хтось навіть із виховників станиці Буча став нашим працівником. І, мабуть, взагалі, от ми навіть робили день народження центру, нам в минулому році було 5 років, і гаслом цього дня народження було «Пластовий вишкільний центр – це люди».
Наскільки важко зараз знаходити донорів?
Мабуть, найбільша проблема, що ми є комунальним закладом, тому що майже жодний проєкт не дає грантові кошти комунальним закладам. Тому нам доводиться партнеритися з громадськими організаціями. Нам дуже пощастило. Ми маємо партнерську громадську організацію «Міст змін», яка постійно подається з нами в проекти. У нас є один з дуже крутих проєктів – це по ремонту закладу. Зрозуміло, що після окупації центр був не в такому гарному вигляді, як ми навіть зараз його бачимо. Навіть стіни за 5 років трішечки по-іншому виглядають. Тому ми виграли там якісь певні гроші на ремонт закладу.
Яким чином пластовий центр взаємодіє з громадами Київської області?
Треба розуміти, що наш центр є обласним центром, і першим пріоритетним напрямком, який ми постійно промовляємо, там, не знаю, на кожній нараді, на кожній зустрічі, це створення пластових осередків в Київській області. Ми мріємо про те, щоб в кожній громаді Київської області був пластовий осередок, і кожна дитина, молода людина мала змогу долучитися до Національної скаутської організації України «Пласт». Для нас це супер важливо. На сьогоднішній день в Київській області діє 19 пластових осередків, І насправді за цей проміжок часу 2023 рік був піком по створенню пластових осередків. В нас є відділ розвитку пластового руху, і він, не знаю, дає просто неймовірно круті результати. Ми намагаємося, щоб ви розуміли, Київська область – це не тільки там туди, сюди, тобто не якась кількість кілометрів. У нас є Славутич, у нас є Пісківка, є Богуслав, тобто є куди там треба їхати там 3 години. Але ми намагаємося кожного тижня робити мінімум 3 презентації. Знову ж таки, в минулому році ми намагалися робити 6 презентацій, тому такий пік осередків створився. На сьогоднішній день ми намагаємося також створювати вишколи. Ми зараз готуємо ряд вишколів з тактичної медицини по громадам, щоб молоді люди з громад могли безкоштовно долучитися до такого роду вишколів, тому що ми зазвичай проводимо всі вишколи в нас на базі. Зараз ми будемо намагатися проводити ці вишколи саме в громадах, тому що є такий запит. Також хочеться згадати про створення молодіжних просторів. Для нас є дуже важливим співпраця з програмою «Віднова ЮА». В минулому році ми долучилися в партнерстві з громадською організацією «Міст змін» і допомогли в створенні 2 молодіжних просторів в Бородянці та в Рокитному. І в Бородянці в нас є зараз процес створення саме осередку, і цей простір буде пластовою домівкою. В Рокитному ми теж намагаємося знайти людину, яка очолить цей рух пластовий саме в Рокитному, щоб також там був пластовий осередок, який вже буде мати домівку. Це для нас супер важливо. Зараз ці центри функціонують виключно як молодіжні, але ми закладаємо все ж таки туди пластові цінності, щоб вони були саме прокачані в такому пластовому напрямку. В цьому році нам теж пощастило, в партнерстві знову ж таки з громадською організацією «Міст змін» ми будемо вже створювати в Гостомельській громаді простір і вже маємо плани на те, що там буде пластовий осередок. Дякую, що завітали. Наш центр є відкритим для дітей та молоді. Долучайтеся до наших активностей та івентів. Ми відкриті для кожної дитини та молодої людини.